Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Отже, Владік тут, іде сюди, а ось тут Софійка. Поки все зрозуміло?
А раптом щось піде не так.
Дійсно, адже це наше тільки припущення, тобто твої, Оксаночко.
Угу.
Так, спланувати це одне, а втілити в життя це інше. Я все ж таки хвилююсь. Це така відповідальна справа.
Не панікуйте. Ми ще не спробували, а ви вже здаєтесь.
Ми не здаємось, ми хвилюємось.
Так, хоча кілька хвилин тому ми були впевнені. Просто нам потрібно налаштуватись, як музичні інструменти налаштовують.
Ну то зараз нас Оксана і налаштовує. Хоча, хто зна?
Оксано, ми тебе не підведемо, чесно, чесно.
Так, усі висловились. Понили, похнюкали, поскиглили. А тепер увага! Найголовніше.
Ну,
Владик, я ж казала, в ля мінорі, а ти що видаєш?
а що я? Я до цього не готувався.
Ну, дійсно, Віка, не все одразу. Давай поступово.
Через півгодини початок, а ви говорите поступово.
Вікусь, ну ми ж не академіки і не професори.
Так, дійсно, а ти відразу ля мінор.
Хм.
Може, з чогось простого розпочнемо?
Та розпочинати ніколи. Треба вже закінчувати підготовку і йти до людей.
Так, згадали схему, яку я малювала.
Та від цього ще страшніше.
Заспокоїлись. Ми зможемо. Правда ж?
Або зараз, або ніколи.
Глибоко вдихнули і пішли.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Стоп, стоп, стоп! Все не те, ну все не те. Маргарита, ти багато від нас вимагаєш.
Дійсно, може, дехто це взагалі робить вперше в житті.
Так, навіть мені важко, хоч я знаюсь на цій справі.
Я не знаю, що ми робимо не так, але все не йде і все.
Ви говорили, що все буде просто.
Так, говорили. Але ти ж знаєш, що важко в навчанні і легко в бою.
Та для мене цей бій як з самою собою.
Я малювала вам схему, як це має відбуватися.
Оксано, не нагадуй.
Давайте щось робити, час іде.
Так, глибоко вдихнули і почали. Раз, два, три, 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 раз, два. Тільки зараз задаюсь питанням, навіщо ми це все робили? Ти маєш на увазі малювали схеми, співали під фано і танцювали?
А ще вчили ноти, сольфеджіо і різні інструменти. Я взагалі в шоці.
Казали, просто вийдемо і оголосимо.
Та ви не розумієте, ми ж повинні були знати про все, що тут відбувається.
Я розумію і не розумію. Ми все знаємо, і що?
Я зрозуміла, тепер ми впевнено виконаємо довірену нам місію.
Точно! Дивіться, як нам довіряють, як на нас впевнено всі дивляться.
Значить, ми все правильно робили. Танці, схеми, ноти – все це не дарма.
А я вам за що говорю?
Ну що, готові? Тоді глибоко вдихнули і почали.
Розпочинаємо академконцерт!